Перегони дронів, півтори сотні учасників і двадцять п'ять команд на всеукраїнському турнірі із військово-технологічного спорту, який в Україні тільки-но розвивають. Як уже вправляються наші дронарі, бачила Ельвіна Сеїдбулаєва.
Учасники налаштовують дрон.
Корисне навантаження зараз приєднується, потім додається наліпка, яка фіксує час. Час виліту і час фінішу.
У кожній команді по чотири людини. Іван в житті інструктор з навчання керування дроном, а на чемпіонаті – пілот. Встановлює квадрокоптер на майданчик, оголошують старт і дрон злітає. Іван керує пташкою дистанційно, бачить її через спеціальні окуляри. На квадрокоптері встановлена камера, вона передає зображення дрону. Польотом команди Іван задоволений.
Ми фактично перший раз летимо по цій трасі, перше її бачимо, нам треба було обережненько її подивитися, але я особисто дуже задоволений. Стабільний результат навіть іноді важливіше якогось рекорду. п'ятдесят дві секунди, але це такий розльотний, я думаю, що буде краще.
На трасі учасники поєднують маневровість і швидкість. Для Михайла на позивний Шима такі змагання перші.
Перешкоди, в принципі, незначні, просто трасу ми взагалі не проходили, але траса не, як то кажеться, не важка. Я думаю, перша попитка, щоб її спроба, щоб її пройти, а потім вже дві-три можна включатися і проходити.
Сергій в змаганнях участь не бере, на виставці презентує дрони власного виробництва. Вони літають від семи до двадцяти хвилин, їх вже використовують на фронті.
Ось дрони десятидюймові. Конкретно зараз встановлено протипіхотні, це осколочні боєприпаси, а також можна встановити кумулятивні, які можуть вражати броньовану техніку. З навантаженням три кілограми ми пролетіли вісім і вісім кілометрів до втрати сигналу по відео.
Військово-технологічний вид спорту, до якого, зокрема, належать і перегони дронів, в Україні лише розвивають. Участь у цих змаганнях беруть як військові підрозділи, так і виробники дронів.
Цей вид спорту розвивався максимально динамічно і мав максимально велике прикладне значення, серед іншого і для застосування в подальшому тих навичок, тих е- знахідок на полі бою. Відпрацьовуються саме ті ситуації, саме ті кейси, які сьогодні застосовуються на фронті.
Змагання тривали протягом дня. Учасники ділилися своїми знаннями та переймали досвід у інших. Ельвіна Сидбулаєва, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.